О, накінець роздуплився, як до Портофіно доїхати. Не поїду, а попливу. Вон там причал. Е, рішив, що лучше попливу. Буде інтересніше. А назад, я думаю, там проще буде знайти, як добратися е, автобусом. Тобто, тут я щось взагалі остановок не бачу, щоб взагалі автобуси їздили. От. Може, це десь на вокзалі там. В общем, щоб не шукати, рішив плить. Так що ж час п'ятдесят отправка, а зараз ще часу нема. Тобто я ще встигаю щось перекусити. Так що Санта Маргеріта прикольний город. Е, Як і всі, в принципі, ці прибережні городки. О, е, там під берег такого їх видно, там вдалині його там, там городок, там городок, там городок. От. Полазив по вуличкам вузеньким, зайшов на якесь на окраїну города вообще. Рішив, що треба йти в центр, <laughs> тому що там вже можна було б пішком до Портофіно дійти. Так що побачимося в Портофіно.